У нас сирники. У дітей з медом Велі, Марка з медом і сметанкою. А в мене зі сметанкою. Сьогодні вирішила зробити сирники і виявилося, що немає ні крихти, ні грама борошна. То зробила, обкатала їх у манці. Вийшли такі з хрусткою скоринкою. Теж як варіант. Дуже гарний сир попався.
А мене сфоткай, ну, тобто мої покази сфоткай.
Тримається купи. Покажися. Покажись, голову покажи. Дуже гарно. І гарно їсть. І Марко гарно їсть.
Ні, він вибиває, він просто топає.
Він їсть. А ще з Елією їсть Скай і зайчик. Марко.
Скай з окулярами.
Скай з окулярами. А в мене зараз буде готова кава.
Мама!
Мама сідає до вас, та бере виделку і сідає. Сирники я роблю дуже часто. Ну і <laughs> досвід у мене трохи є, але не завжди вони виходять такі класні, як на цей раз. Просто фантастичні вийшли. Відколи ми повісили годівничку, так до нас ніхто й не прилетів. Ото сніжок випав. Замів годівничку снігом. Я вже один раз міняла курам. Словом, не люблять сюди летати пташечки, бо тут нема дерев.
А маму?
Не знаю, як сюди запросити птахів, але поки вони нас оминають.
Мама!
Еля чекає, а вони не прилітають. А до нас прийшла зима справжнісінька, з таким рясним снігом. Ми не втрималися і ще вночі ходили кататися на санчатах, як тільки той сніг випав. Але про це покажу в кінці відео. А зараз показую на другий день. Ходили з дітьми гуляти і теж каталися на санчатах. Діти бігали, стрибали, кидалися сніжками. Словом, було дуже казково.
Йшли по дорозі додому, то забрала своє замовлення на розетці. Взяла знову порошок для посудомийки. Якось в один момент він мені вже був набрид. І я казала, що не буду його брати. Але його ціна 350 гривень. Вистачає до 50 циклів миття посуду. І по якості миття досить непогано, дуже непогано. Якщо порівняти його з фінішем, то фініш миє значно гірше. Ну, я маю на увазі простий фініш, такі ті прості таблетки. І дорожчі це взагалі не співставна ціна, то я навіть його не розглядаю. От у мене перед тим був Фері, він мені теж сподобався. А перед Фері був Домол, теж нічого, такий хороший. Взяла поки що порошок. Я вже якось розказувала, він має дуже класний склад. Можна мити посуд дитячий, він екологічно безпечний. Непоганий порошок, і якщо ви в пошуку, то зверніть увагу. Хотіла відкрити швидко і вийшло якось по-варварськи. Він йде у фасуванні по два півкілограмових пакети, але у нього немає мірної ложки. Я беру просто столову ложку і насипаю просто у відсік для прального засобу, там, де таблетка має бути. І все. Валентинко, а для кого ти робиш?
Я Іванівна.
То Іванівна. А це татові, так? Я пишу татові від Елі, добре?
Так. Так.
А ти намалюй, напиши щось йому, на чорним, бо то не буде рожевим видно.
Мама.
І намалюй сердечко. Але гарно візьми. А це кому Іванівні, та? Напишемо бабусі Іванівні від Елі, та?
Мама. Так.
Це кому? Мамі, татові, бабусі.
Так, це мамі.
Мамі?
Мамі.
Це мамі. Мамі теж потрібно сердечко, твій підпис. Ми вже замалювали. Давай, це татові поставимо, нехай його порадує.
Дивись.
Яке гарне! Ти роздаєш автограф?
Дивись.
Ага, класно. Мені подобається. Угу. Тепер для бабусі Петрівної вибери.
Це буде бабуся Петрівна.
Як ти гарно навчилася малювати сердечка? Ти молодець?
Дивись.
Круто. Давай я підпишу, що то бабусі Петрівні.
Мама, я ще не домалювала.
Давай.
Мамо, давай все буде я їй. Мамо, давай все буде їй.
Річі, добре, давай. А це буде дідусеві, напевно, Коля і дідусеві Віті. Добре?
Дивись, яке сердечко. Ігонечка. Дивись, мам.
Ого! Це серце в тебе.
Правда, правда смішно.
Так, дуже. Листівки поїдуть до своїх адресатів, до бабусь, дідусів.
Мамо, зайчик мені сказав дякую.
Ага, добре. Так, конвертики для бабусі, дідусів готові.
Я тут.
Для Петрівної і Іванівної. У нас дві бабусі Надії, тому, щоб якось їх розрізняти, ми їх по батькові шановано так. Бабуся Петрівна вже забрала свою фотографію. Бабуся Іванівна отримає разом з валентинками, бо так ми щось і не відправили. Відправляємо справжні листи. Давно вже листів не відправляла. Покажу, що готувала. На обід чи то вечерю, можливо, комусь знадобиться як ідея. Курячу грудку надрізаю ось таким чином, як ви бачите на відео, і заливаю вершками. Звичайно, перед тим додаю улюблені спеції і все це запікаю. Дуже смачно виходить. Після запікання курочка ніжна, м'якенька і досить соковита. Рекомендую спробувати, якщо ви такого ще не робили. І що, вчора я все це замутила, залила. У результаті м'яско постояло у холодильнику у такому дивному маринаді майже добу. Ну, трохи менше, бо вчора мені не вийшло його поставити пектися. Роблю це сьогодні. Ось, думаю, що йому нічого страшного не буде. Так, ставлю в духовку десь на градусів 180-190. А на скільки часу, скажу пізніше, скільки пеклося. А пеклося мені, знаєте, <laughs> десь 1,5 години. Не через те, що так треба, а через те, що я змушена була вибігти з дому. І поки повернулася, вона, та курочка, трішки була перетримана, але це зовсім не вплинуло на її смак, навпаки, вона просто розвалювалася. Боже, яке воно ніжне.
Клас! Смакота! Отак замотала рушничком, щоб воно не так швидко охолоджувалося і ще гарячим було, допоки ми сядемо за стіл. А за цей час я замотила тут дуже цікаву страву, яку часто роблю і дуже люблю. Це домашній лаваш. Робиться досить швидко на основі заварного тіста. До борошна десь 350 грам додаємо 2 столові ложки олії, вливаємо 200 мл окропу і 1 чайну ложку солі без гірки. Все це дуже ретельно вимішуємо. Спочатку ложкою, а потім вже, коли інгредієнти перемішалися, можна і руками. Я тісто тільки що вимісила і хочу показати вам структуру тіста, яке ще не встигло відпочити. Воно доволі таке рихле, таке ще неоднорідне, може трошки липнути. Ми його ставимо у ту ж мисочку, що місили, відпочити мінімум на хвилин 30-40. Після цього з тістом можна працювати. Я його трішки ще вимішую, буквально трішечки. І подивіться тепер, яке воно еластичне, яке воно однорідне, м'якеньке, і воно просто неймовірно ніжне. З ним дуже легко працювати. Я своє тісто розкачую таку ковбаску і загалом ділю її на 12 частин. Можна на 10, якщо у вас сковорідка більша, бо буду випікати лаваші на сковорідці. Кожну кульку розкачую якомога тоньше і випікаю на сухій пательні. Не робіть надто великий вогонь, краще на дуже помірному, тоді вони встигають гарно пропікатися і не підгорати. Ось такі лаваші у мене вийшли. І востаннє, коли я їх робила, я просто зібрала їх в пакетик для того, щоб не засихали. Але для того, щоб вони були ще більш еластичними і піддатливими, їх можна кожен раз, як знімаєте з пательні, збризкувати водою. Тоді вони стають м'якшими. Я це роблю не завжди, за настроєм. От, наприклад, востаннє я не збризкувала, і вони до останнього коржика були в чудовому стані, і в них можна було щось завернути. Вони не ламаються, не рвуться і чудово себе поводять.
В них можна завернути все, що завгодно, все, що є вдома, і це чудовий перекус. Я люблю от просто овочі понарізати, додати якогось соусу, і це дуже смачно. Гарний перекус і просто естетично навіть. У ці лаваші можна і сосиски завертати, і різними намазками намазувати, і всередину класти все, що у вас є в холодильнику. Це просто дуже смачно і гарно. І зручно, бо їх багато і вистачає надовго. А на вечерю я до курочки відварила макарон, накрутила лавашиків з овочами, ну і ще доїдаємо соління. Поділюся ще одним рецептом з бурячка. Він не просто смачний, він дуже смачний, принаймні на мій смак. У широкий салатник викладаю руколу. У мене тут трапився такий трошки мікс, були ще і листочки шпинату, і бурячка, але небагато, в основному рукола. Нарізаю кубиком відварений буряк. Також нарізаю кубиком фету, намагаюся робити кубики приблизно такого ж розміру, що й бурячка, але в мене дуже м'яка фета, тому вона трохи розлазиться. Але це не страшно, я таке дуже люблю. Починаємо збирати салат. На руколу викладаємо буряк, а згори викладаємо фету. Все дуже просто. І весь секрет у поєднанні цих смаків, а також у соусі. Для соусу потрібна французька гірчиця у зернах. Я взяла 2 ложки, приблизно 2 ложки соку лимона, у мене такий концентрований. Чесничок, у мене 2 зубчики, можна без нього, але мені дуже смачно саме з чесничком. 2 ложки олії, або на око, у мене там трошки більше, але ви дивитеся по своєму об'єму. Посолила, поперчила. Не забувайте, що фета солона, тому так з розумом підійдіть. Соус ретельно перемішуємо і виливаємо на салат. Цей салат я дуже люблю. Мені дуже подобається поєднання смаків, руколи, фети, бурячка, дуже смачний соус. Все це робить такий неймовірний вибух смаків, на мій погляд, що просто неможливо бути байдужим. Смакує легко, робиться просто і швидко, все як я люблю. І що немало важливо, він гарний, він дуже естетично виглядає.
А на завершення цієї кулінарної теми будемо пекти печиво. Робитиму шоколадне мармурове або, як його ще називають по-іншому, потріскане печиво. Але суть у тому, що воно надзвичайно бюджетне і, я б сказала, пісне. Туди не треба ні яєць, ні масла. Але я заговорилася. Словом, додаємо воду, олію, сіль, цукор, ванільний цукор, какао і борошно, трішки розпушувача, і потім нам потрібна буде цукрова пудра. Це всі інгредієнти, що вам будуть потрібні. Поступово все додаємо, поступово все перемішуємо, не треба нічого ні збивати, не треба танців з бубнами, просто все змішуємо. Це реально зробити ложкою. Лише в кінці я трішечки рукою собі допомогла, так би мовити, зібрала тісто докупи і приплюснула його. Тісто накриваємо харчовою плівкою і даємо йому трішки відпочити. Ну, за рекомендацією, хвилин 30-40, але у мене воно відпочивало цілу нічку. Мені потрібна цукрова пудра і виявилося, що в мене її ось стілечки. Тому я зараз буду молоти на кавомолці. Хотіла вибігти в магазин, але не можу, нема на кого лишити дітей. Швидше змолоти. Марко! Формуємо печиво. Я ложкою надбираю невелику кількість тіста, ви собі можете регулювати, скільки вам зручно і як вам комфортно. У мене вийшли такі чималенькі, бо вони ще потім підростають трішки. Дуже добре обвалюємо їх у цукровій пудрі, надаємо їм потрібної форми, трошки приплюскуємо, щоб не було зовсім кульками, і викладаємо на пергамент.
Як на мій смак, то печиво виходить трішки засолодке. Я б, напевно, менше цукру трошки давала наступний раз. Але сам рецепт дуже достойний і вартий уваги. Воно бюджетне, смачне і дуже просте у виконанні. Найдорожче у цьому печиву – це какао.
Готова в казку?
Ми не в казці.
Ми не в казці, але ми йдемо зараз в казку. Ти готова?
Угу.
Давай. Йдемо. Тримаєшся?
Ого! А, ти загубив дитину, тато! Річі! Я зараз впаду! А!
Я тебе тримаю за ноги.
Диви!
Хоче дивитися, покататись разом з нами.
Оце краса.
Ні, він не ричить, він хрюкає.